Українці – нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ.
Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом.
Світові зірки захоплюються нашою незламністю
She's supposed to be exactly what they want her to be. Pretty in pink.
та бажають нам скорішої перемоги.
Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри, ми любимо вас.
Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності.
Там біля тополі калина росте.
Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.
Я OTOY, В'ячеслав Дрофа, український репер, музикант, кому як зручно.
OTOY – український хіп-хоп та реп-виконавець, автор пісень. Справжнє ім'я співака В'ячеслав Дрофа.
Така ти недоступна мара. Я, я, драма каже, сенсу нема.
Сольні пісні музиканта стрімко набирають популярність.
Тихо поза домом я придумав, що той, що хотів би нести правду там, де фейковий конвой. Файтер нерви заспокой, я подав на упокой всі твої колючі панчі старші за палеозой.
У дві тисячі двадцять першому році артист презентує сольний альбом, а також стає режисером кліпу на пісню «Enemy».
Чорнозем запхаю в горло тому, хто несе руїну. Я із України, ми всю дорогу ріжем свинство.
З початком повномасштабної війни репер активно допомагає зе ес у, бере участь у благодійних концертах.
Батько наш Бандера, Україна мати, чекали вісім років, щоб ми вас.
А також цього року став запрошеним українським артистом на Євробаченні двадцять двадцять три.
Буде в моїм серці, поки не затопить, чи не зіронька встає.
У червні дві тисячі двадцять третього року на свій перший сольний концерт у столиці артист зібрав повну залу шанувальників.
В місті, звідки я родом, Львів, не кажуть, ну, чиє воно, ну, Сашка, чиє воно, е, Ігора. Кажуть, ну, отого, той, той самий, OTOY. От, і це універсальне слово, коротше, яке ти можеш використовувати, і після OTOY може бути що завгодно. А, я можу бути OTOY, що ніжний, OTOY, що злий, OTOY, що агресивний, але всюди я OTOY. До початку творчого шляху з нікнеймом OTOY я займався написанням музики на замовлення. Придумати якусь мелодію, придумати якийсь текст. Писав для себе щось по приколу. Але це ніколи не було всерйоз і ніколи не було планом таким глобальним на майбутнє. А якось потім так бац, і такий, опа, а тепер я OTOY.
Я OTOY, що так сильно любить повчати, але згубився, не вивчивши себе.
Близька мені людина, до якої я мав дуже-дуже сильні почуття, вона почала мені казати: чувак, come on, будь ласка, візьми себе в руки, ти можеш, ти точно щось класне почнеш робити, пошукай себе. Я такий, може спробувати реально. І я так щось спробував, і так воно тепер я тут.
Живу, коли напружуються кишки, ногами вибиваю двері там, де я йду, я люблю, коли темніє в моєму місті, закидую в кишеню, що не носить на виду.
Моя творчість як OTOY почалася з трек Corruption. Ми його зробили з Аліною Паш і з Дендафанком.
Що навколо забудови, щоб мати вищі стіни, заховатися від люду, ніби вони не в Україні, щоб зупинити без причини, домахатися за так, якщо ти не так поглянув, то готуйся до атак.
двадцять четвертого лютого почалося з того, що двадцять третього лютого в сьомій вечора я виїхав зі Львова до Києва. В третій ночі, двадцять четвертого числа, я повернувся до Києва, поїхав спати. Через годину мене набирає товаришка така: чувак, війна! Давай, швиденько в машину, так, на Львів, все, коротше, туди, сюди. Я такий, блін, це взагалі не смішний пранк. А потім я почув повітряну тривогу, якісь вибухи. Так, телеграм, блін, війна, їду до Львова. Я відвіз кішку матері. На початку березня ми вже повноцінно повернулися до Києва займатися справами, бо якось сидіти на місці було важко. Було дуже багато-багато різних запитів по гуманітарці. Це все було рівно до тих пір, поки там я дуже дурним якимось чином не зловив осколок в шолом, про що я не готовий говорити. І після цього я такий, окей, а, треба подумати, чим займатися, чимось, де я Буду корисніший. В мене якраз тоді брат пропав на Азовсталі.
Мене звати В'ячеслав Дрофа, також відомий як OTOY. Я присвячую це відео своєму брату Лісеню Дмитру, який зараз знаходиться на заводі «Азовсталь», а також усім його побратимам. Не ігноруймо Маріуполь.
Мій брат пішов на війну, як тільки почали, почалися спроби захопити його рідне місто, Маріуполь, звідки він родом, Широкіно, АТО. З тих часів він воював. п'ятнадцятого квітня двадцять другого року, момент прориву а, двох а, бронетранспортних автомобілів на Азовсталь, коли один з автомобілів впав в воду, був підірваний і затонув, а мій брат перестав виходити на зв'язок. Отримав інформацію уточнення, що він зниклий безвісти. З того часу ми не мали інформації про нього. Цього року ми отримали його тіло і декілька місяців назад відбулися похорони. І трек «Мій брат» – це моя подяка моєму брату, перш за все, і кожному військовому.
Моєму брату за себе не стидно, він вірно несе свою справу і навіть біди му, як неба не видно, тримається брат мій лиш свої зграї, мій брат. Шавить з них повидло, як скінчився кисень, то йде новий випад. Встань, вивози все гідно, бо як стихне все, маєш бути всім приклад.
Брат з Азову, значить, я для Азову розпочну фонд, який називався «Агов». І цей фонд займався тим, що надавав матеріальну та юридичну і іншого роду допомогу сім'ям Азову та захисникам, захисників Маріуполя.
Фонд «Агов» разом з патронатною службою полку «Азов» продовжує збір коштів та пошук волонтерів для матеріальної допомоги та будь-яких інших запитів допомоги бійцям, постраждалих під час оборони Маріуполя, а також тих, хто наразі перебуває в полоні.
На телефоні в мене є записано, що за період діяльності фонду «Агов» ми надали допомогу на два мільйони триста двадцять дев'ять тисяч вісімсот сорок гривень. Це невелика сума, але це сума, яка була розподілена як одноразові виплати для сімей. сто тридцять три сім'ї отримали допомогу від нас. Досить великі ЗМІ позверталися до мене, і в нас була стаття і на Associated Press, і на Guardian, і на бі бі сі, і на ен бі сі News. Мали статтю на Rolling Stone, де ми розповідали про те, як музиканти забезпечують військових. Я цим займався довгий період, поки е, частина командування бригади не повернулася з полону. Зараз забезпеченням і допомогою е, сім'ям азовців займаються «Азовсталь сім'ї». Це проект Катерини Прокопенко, дружини командувача Редіса.
Пісня «Шукали вчора» – це про усі ці премії, концерти, конкурси, виступи і про важливість не загубити себе в тому всьому. Ти можеш бути неймовірним на сцені, ти можеш бути неймовірним актором, але коли ти виходиш поза цим, якщо ти пустий, моє співчуття, довго ти не протримаєшся. Сьогодні недостатньо писати просто музику, ти мусиш бути набагато більшим, ніж просто музикантом, щоби стати артистом.
У мене в голові пошуки, у мене на ногах нові кросики. Думаю, чи фотку нову постити, щоби слухачі за мене пили тостики. Живу, ніби кинув менту скол, догораю, вибухаю все навколо. Звертаюсь до себе тихим тоном, всюди новачки, я директор школи. Любові торкаюсь, потім залишаю шрами. Кордони мої товсті, порушую ночами. Дуже-дуже ніжно, якби ви запитали. І дуже злий, тому дивіться за руками. Справа сам, зліва сам, не вірю псам і навіть сльозам. Але гостро вколотись об ваші слова, це для мене магніт, як мінус до плюса. Куди стягнули вчора? Сказав, що сили вже нема. Навколо тіла знову приємна пустота пітьма. Куди стягнули вчора? Сказав, що сили вже нема. Навколо тіла знову приємна пустота пітьма. У мене на руках повні кошики, похвали образ ваших коментів. Маю там у шафі відосики, де за спиною мене тихо. Вибираюсь із бару під ранок, комендантська застала світанок. Сподіваюсь, вдома світла уламок освітить моє лице філігранно. Світ стоїть біля трьох китах, музика, крики, їжа смачна. Якби хто мене запитав, я певно себе лиш люблю. Не підходити до вікна, коли лунає на дворі тривога, цілувати не живота, коли в блекауті гублюсь. Куди стягнули вчора? Сказав, що сили вже нема. Навколо тіла знову приємна пустота пітьма. Куди стягнули вчора? Сказав, що сили вже нема. Навколо тіла знову приємна пустота пітьма.
Перший сольний концерт – це для мене такий прям злам позитивний. Виходиш в зал і бачиш, що вісімсот людей прийшли на тебе і слухають конкретно тебе дві години, платять е, сто одну тисячу гривень за лоти, щоб ти віддав ці гроші Азову. Під час свого концерту сольного я завжди збираю кошти на бригаду Азов. Ми маємо лоти. Це був прапор з підписами командирів бригади Азов. Він продався за п'ятдесят тисяч гривень. Його придбав ветеран Азову. Там було командування бригади Азов. І коли ти розумієш, що такі люди, які є вже частиною історії глобальної, світової, коли ти розумієш, що вони приходять до тебе на концерт, це дорожче за будь-який відгук, можливо, навіть рідних. Матір була присутня на моєму концерті, і вона казала, що їй дуже сильно захопило дух, коли я попросив увесь зал замовчати і запитався, чи хоче вона почути на біс, конкретно вона ще один раз пісню «Шукали вчора», і коли вона така «Так!» Я такий «Делаем!» От, а емоції в неї були шалені, вона себе відчула суперзіркою.
Кудись тянули вчора, сказав, що сили вже нема, навколо тіла знову приємна пустота пітьма.
Вона не з самого початку признавала, що з цього щось буде. Зараз вона розуміє, що це на рівному. Моє хобі – музика, це також моя робота, моє хобі ай ті – це також моя робота, тому що і те, і те задоволення приносить. Те, що приносить задоволення, не завжди робота. Я працюю керівником користувацького досвіду в одній з айтішних компаній. Ми розробляємо банківські системи. Так трапилося, що тепер моя мама моя шанувальниця. Концерт цей дуже сильно на мене вплинув. І я сподіваюся, що наступні концерти, які будуть відбуватися, вони теж дадуть змогу не просто прокайфувати і вирости, а ще й зібрати ще більше коштів для хлопців.
Живу, коли напружуються кістки, ногами вибивають двері там, де я йду, я люблю, коли темніє в моєму місті, закидаю в кишені, що не носить на виду.
Пісня «До кукухи». Там, коротше, приспів. А, люблю недовго та дуже сильно і ніяк не можу по-іншому, не буваю скромним, проникаю скроні, через місяць ти будеш залишена. І всі думають, що це, коротше, я такий е- тіп, кажу, малишечка. Типа, все буде кайф, але один місяць, а далі гуляй. Це взагалі не про це трек. Воно звучить насправді як трек до дівчини. Історія розкривається в другому куплеті, де я кажу: Намалюю за вікном сцену крейдою, вона впала на бетон прямо з даху, я дивлюся на це все і сумую, бо розбилась об бетон моя кукуха. І це звернення до моєї свідомості. Це про якісь частково біполярні стани і про емоційні хвилі, які ми зараз проживаємо під час війни. А це трек, який є уособленням мого звернення до моєї свідомості, до кукухи.
В мене є вдома гора брудного немитого посуду. В мене на тілі малюнок ножем залишили по молоду. В моїй спальні не застелене ліжко, я живу лінивим способом. Я пишу цей трек і курю паралельно, в мене нездорові методи. Я не сплю, бо під ранок вставати і відтягую з радістю митцю. Надаю перевагу кохати та відсутнє бажання на зближення. Прикольно бува викупати, що ти типу живий разом мертвий з тим. Коло інтересів солдати, та ніяк не знайду собі гідності. Люблю недовго та дуже сильно і ніяк не можу по-іншому. Не буваю скромним, проникаю у скроні, через місяць ти будеш залишена. Люблю недовго та дуже сильно і ніяк не можу по-іншому. Не буваю скромним, проникаю в скроні, через місяць ти будеш залишена. Люблю недовго та дуже сильно і ніяк не можу по-іншому. Не буваю скромним, проникаю в скроні, через місяць ти будеш залишена. Люблю недовго та дуже сильно і ніяк не можу по-іншому. Не буваю скромним, проникаю в скроні, через місяць ти будеш залишена. Намалюю за вікном сцену крейдою, вона впала на бетон прямо з даху. Я дивлюся на це все і сумую, бо розбилася бетон моя кукуха. Журналісти частенько питали, типу, нашу вона цю утнула? Я чого то життя, отака в мене творча натура. Та люблю недовго та дуже сильно і ніяк не можу по-іншому. Не буваю скромним, проникаю у скроні, через місяць ти будеш залишена. Люблю недовго та дуже сильно і ніяк не можу по-іншому. Не буваю скромним, проникаю в скроні, через місяць ти будеш залишена. Люблю недовго та дуже сильно і ніяк не можу по-іншому. Не буваю скромним, проникаю в скроні, через місяць ти будеш залишена. Люблю недовго та дуже сильно і ніяк не можу по-іншому. Не буваю скромним, проникаю в скроні, через місяць ти будеш залишена.
Моє серце завжди зайняте собою, перш за все, любов'ю до Того, де я місце, де я живу. Блін, люблю Україну, Київ. Пф, вообще, уф, не можу. Стосовно якихось любовних речей. Я, коротше, вірю в хімію і в фізику. А ще я вірю в Бога. А в любов, ну, якось, блін, не дуже. Я люблю їсти, я люблю спати, я люблю маму, я люблю своїх друзів, але поки що не кохаю. Українцям я би побажав паритися лише стосовно однієї речі – здоров'я. Фізичне, ментальне, психологічне, духовне. Ми українці, а це надлюди. Тому, та, партеся за своє здоров'я. Дуже важливо.
Це проєкт «Музоборона» з піснею «До перемоги».